Олевський, так і Білокоровицький лісгоспи – це є основними підприємствами бюджетоутворюючими, на яких держиться наш бюджет, районний і державний. І те, що відбувається в колективі, воно нам зовсім не безразлічно. Розумієте, ми знаємо всі ваші і досягнення, і недостатки, все як має бути. І оця колотнеча, яка проходить зараз, вона нікому не на руку. Колективу це в першу чергу. Нам, як керівництво району, теж це воно вже, знаєте, так якось трошки приїлося, що немає цієї стабільності. Хочу сказати про те, що ваше підприємство під керівництвом Бондарчука все-таки досягло певних успіхів, нормальних успіхів. Своєчасно виплачується заробітна плата. Значить, соціальний пакет нормальний. Я знаю, що вже за це півріччя більше на 2 мільйони надано послуг вам по соціальному пакету. Заробітна плата сягає більше 7 тисяч гривень в місяць. Це теж, повірте, що не в кожному підприємстві таке воно є. Крім того, до бюджету в останні 6 місяців заплачено 4,6 мільйона гривень. Дуже ж суттєво, спасибі вам за цю працю. Але отак, якщо, ви знаєте, в колективі забився якийсь певний так контингент, який пише жалоби постійно, мішає працювати. Ми теж не раз зверталися від імені районної ради, адміністрації, і в агенцію, і в обласне управління, щоб трошки навести лад. Тому що є такі люди, які раніше, розумієте, я скажу те, що слухи ходять, бо я вам цього не скажу. Значить, було таке, що людина, а?
Ми цього й не знаємо. Ми й не знаємо ніяких слухів.
Не знаєте. Людина приїжджає там в лісництво, під покривом, що це мені директор дав завдання, поручив там взяти те-то, те-то там. О, приходить, коли узнав про це директор, значить, ця людина, яка пише ці жалоби, значить, охотоведом працювала обласним, значить, він його взяв і звільнив. Ну, для чого така людина, яка пише? Потім пішов він, правда, неправда, вибив посаду заступника директора по охороні захисту лісу. Ну це взагалі навіть цей колектив, який насчитує менше 500 працюючих, значить, по штатному розкладу не повинно бути такого. Але пішов і його, значить, така, знаєте, манія, що я все рівно, я сказав, раз ти мене, типу, пригнітив, значить, я тебе зніму. Тут вже більше того було, навіть ходив по наших бізнесменах, підприємцях, предлагав, давайте скинемося, щоб купити посаду. Представляєте, до чого вже доходить. І терпіти це не можемо. Я ж говорю, що я неоднократно звертався, бо тому що це колектив, і тим більше він, ну як, не безразлічний нам всім, тому що ми знаємо, що тут в основному Олевську хочеться ще сказати просто, я хочу в захист директора, що завжди ми знаходимо спільну мову. Тут нас, знаєте, ж цей край бурштиновий, і стільки цих і розборок, і бандитських, які хоч вже після останніх півроку у нас тут постійно працює Нацгвардія, придані сили поліції. Повірте, що їх треба десь і розмістити, і накормити. Ні, ну то вже інша справа, розумієте.
О, кроме того, потрібно десь і заправити, звертаємося до лісгоспів. Ніколи не було такої відмови, що треба десь там в їдальні накормити їх, чи там трошки заправити якусь машину. Це життя, це треба, не треба це закривати, що тут у нас отак все спокійно і все. Але ніколи не було жодних відмов. Собираємо якусь гуманітарну допомогу на АТО, теж завжди відкликається, якогось там тепловізора чи ще щось купити. Скидаємося через профкому, скільки. Це не то, що там десь лівими. Через профком вони рішення проводять і нормально все виходить. І тут оце така вже, ну я не знаю, місяців 8, мабуть, воно продовжується, отака атмосфера, що воно нікому на руку, треба положити цей край. Якщо колектив скоротив цю посаду, правильно зробили, я вважаю, я просто прошу підтримки вашої, як вищестоящого керівництва, для того, щоб лісгосп наконець-то, ну, запрацював нормально і вздихнув більш-менш так, знаєте, на повні груди. Тому що у них потенціал є великий. Люди працюють, я теж спілкувався з людьми, задоволені. Нарікання на директора, мені кажеться, немає, що з моєї сторони, що я більше чутками цими, ну, <laughs> володію, ніж може будь-хто. В лісництво любе давайте заїдемо, теж люди задоволені, тому що повністю, ну, робочий процес іде. І я хочу сказати, що ніде в інших підприємствах, що, допустимо, там, щоб виплачена відпустка була, щоб теж спецодяг давали і тому подібне, такого, ну, рідко де можна. Ви знаєте, що мінімальну зарплату платять, потім остальне добре, що якщо всім платять у конверті, а ніхто не задумується над тим, що прийде пенсійний вік і треба буде, потім будете бігати і казати, що ось яка в мене пенсія тих 2-3 тисячі. Розумієте? А тут все відкрито, через що це багато тих заздрощів на це підприємство, ну не тільки на це, на лісову галузь воно зараз іде. Через що нам треба всім чітко взяти і підтримати лісову галузь. Я знаю, що ми ось знову недавно на Кабінет міністрів, на президента, на Верховну Раду написали листа, тому що знову пішли ці слухи про приватизацію державних лісгоспів, в частні руки передати. Ми не стоїмо осторонь, пишемо звернення, я потім що то вам дам копію того листа, щоб ви подивилися, що нічого. Ну, це коротко в мене все. Дякую.